Пане Олексію, от говорить міністр про те, що Україна наче при... приготована, підготувалася після минулої зими, і якщо не буде обстрілів, так оптимістично вважає міністр енергетики, то ми пройдемо цей сезон без відімкнень. От як ви гадаєте, чи є в нас зараз підстави думати так оптимістично, чи справді вдалося відновити енергетику настільки, щоб унеможливити ці відключення?
Дякую. Цілком слушне запитання при всій моїй повазі до пана міністра. Я трошки дозволю собі з його оптимізмом не погодитися. От одразу бачу, що Герман Валерійович був в Сполучених Штатах тиждень, він не, не брав участь в засіданні нашого комітету останнього, який, до речі, саме і було присвячено підготовці до опалювального сезону. І там багато критичних зауважень було і об'єктивних критичних від усіх учасників ринку, енергетичного сектору, і вони були сприйняті конструктивно. Тому я би поправив трошки, дозволю собі Германа Валерійовича. Україна готується до, і енергетика, до опалювального сезону. Це дійсно так. Е, графіки, ну, певні там виконуються чи не виконуються, думаю, важкувато йде, бо в першу чергу йде недофінансування. Розумієте? Є графіки, повинні дійсно ремонтуватися і генерація, і мережеві компанії, і Укренерго, і Обленерго, особливо ті, які постраждали.
Пане Володимире, от власне говорив ваш колега, пан Олексій Кучеренко, про те, що він не поділяє такого оптимізму нашого міністра енергетики, що ми готові пройти цей опалювальний сезон спокійно, якщо не буде руйнувань критичної інфраструктури, які можуть на це повпливати. Як ви взагалі ставитеся до цієї заяви міністра енергетики? Чи вважаєте, що він справді опирається на якісь об'єктивні дані, і ми можемо сподіватися на те, що при спокійно відносному восени взимку період ми не будемо мати проблем зі світлом і опаленням? Чи все-таки ви вважаєте, що є такі загрози?
Ну, в першу чергу, для того, щоб оцінити ситуацію з підготовкою к осінньо-зимовому періоду, треба розуміти критерії, на які спиратися при оцінці. І такі критерії існують. Це код, це кодекс системи передачі. Перше – це балансова надійність, другий критерій – відповідність, достатність потужності і третє – безпека. На сьогодні ми маємо, ну, якщо брати балансову надійність, то вона у нас знаходиться на низькому рівні, оскільки у нас великий дефіцит балансуючих потужностей, це, це очевидно. Він досягає там, цей дефіцит може досягати там понад п'ятсот мегаватт.
Що стосується достатності генеруючих потужностей, то дефіцит навіть зараз, в літній період, існує. От, наприклад, вчора Україна через дефіцит потужностей звернулася до польських і румунських колег для того, щоб вони нам допомогли з, з поставками електроенергії. Це вони дійсно, треба їм подякувати. Допомога здійснилася в розмірі дві тисячі мегаватт. Це немало, це тільки літо у нас. Ну і з точки зору безпеки тут багато таких речей, які, які вміщують це слово, це і фінансове забезпечення, і забезпечення матеріалами, і е, стан енергетичної системи. Тому, якщо взяти всі в цілому ці три основні критерії Кодексу системи передачі, то можна сказати, що в принципі енергетики роблять все можливе, що можна робити в цих умовах, але е, дійсно, що ми не можемо на сьогодні забезпечити таку надійність, надійність енергопоставок, як в європейських країнах. Наша енергетична система знаходиться в аварійному стані. І, безумовно, навіть при найліпшому варіанті у нас взимку будуть планові відключення. Це вже абсолютно, абсолютно очевидно, виходячи з названих критеріїв. І для цього нам потрібно і імпорту більше, і щоб, щоб мінімізувати ці проблеми, також потрібно ввести якомога більше блоків, в першу чергу теплових електростанцій, тут великий потенціал, я вважаю, в Центренерго насамперед є.
Пане Володимире, даруйте, що вас перебиваю, просто тут важливо зафіксувати і зрозуміти, якщо будуть влучання і вони будуть критичними, то чи можна говорити про те, що відключень буде більше, ніж минулої зими, тобто і будуть жорсткіші графіки відключень, і до чого варто людям, в принципі, готуватися? Чи зараз вже треба запасатися всім, чим, чим можна і не можна для того, щоб бути готовими до тривалих відключень?
Ну, ви знаєте, що ми живемо в світі ймовірності. Ніхто не вам не може сказати, що будуть влучення чи не будуть, скільки цих влучень. Це все е, з, з теорії ймовірності. Да? Тобто, але значить, цього року значно краще у нас на порядок працює протиповітряна оборона, дещо у нас зроблено з точки зору захисту інфраструктури.
Тому все може бути, але я, на мій погляд, десь з ймовірністю шістдесят відсотків приблизно ми пройдемо цю зиму, ну, наступну зиму все ж таки легше, ніж, ніж минулу, незважаючи ні на що, хоча ризики, безумовно, вони високі, вони залишаються, і на це не потрібно заплющувати очі, і тому потрібно всім готуватися до серйозної зими.
Угу.
Особливо я б хотів звернути увагу, що потрібно, потрібно забезпечити альтернативним живленням, це критичну таку інфраструктуру, як е, теплозабезпечення, теплокомунікації.
Ну, така вже інфраструктура, ми знаємо, має альтернативні джерела енергії. Зокрема, у Львові ми знаємо, що у разі виключення світла в нас є можливості тепловим станціям працювати. Пане Олексію, а як ви гадаєте, ви вже просто на початку розмови сказали, що ви не дуже оптимізм міністра енергетики поділяєте. Це при тому, що він все-таки е, говорить про те, що не буде відключень, якщо не буде обстрілів. Розуміємо, що обстріли будуть. І тут в мене до вас запитання, е, чи буде ситуація гірша цього, цього року?
Дивіться, я розумію, що ви хочете там, ну, щоб ми, не, не хочу ображати, щоб ми в якомусь там режимі Арестовича сказали, легше буде чи гірше. Ситуація буде важкою, непередбаченою. Зрозумійте, енергетичний фронт, він свою специфіку має, і він такий же фронт, як і бойовий. От уявіть собі, зараз воїни там на фронті сидять і обговорюють, слухай, а що буде за два-три місяці, як ти думаєш, будуть обстрілювати, не будуть, будемо атакувати чи ні? Та будуть обстрілювати, буде важко. І зрозуміло, що про що пан Ігнат абсолютно правильно сказав, я до нього з повагою ставлюся. Очікування, що будуть потужні е, не тільки ракетні, але, на жаль, дрони. Бо там йде накопичення. Я це, ну, відчуваю. Ми розуміємо, що Росія зараз робить. Вона розгорнула виробництво потужно, вона готується. Це будуть атаки дещо інші, ніж були минулого року. Я це практично впевнений, хоча я не військовий. З іншого боку, наша система протиповітряної оборони набагато зараз ефективніша. І енергетики вміють готуватися вже до, до незвичайних ситуацій. Але те, що будуть аварійні ситуації в енергетиці, на жаль, вибачте, це очевидно. В якій кількості залежить від того, як буде працювати в першу чергу наша система протиповітряної оборони. Що заважає зараз енергетикам свою частину роботи е, діяти? Продовжу те, на чому я відімкнувся. Грошей їм не вистачає. Із-за того, що я вважаю, що не допрацьовує міністерство, не допрацьовує Національна комісія з регулювання. І саме тому на останньому засіданні комітету ми задавали всі депутати одне ключове питання.
підвищили ціну на електроенергію для населення. Три місяці майже вже. Додаткові кошти потрапили в систему, але вони не потрапили до обленерго, до Укренерго не потрапили, і вони без грошей там. Вони не можуть всі ремонти повноцінно робити. Ось що ключова проблема. Зараз хочу сказати. Герман Валерійович, приходьте до нас на комітет, і ми спокійно, може навіть в закритому режимі, але обговоримо цю проблему. Бо гроші не пішли. І головне питання в мене сьогодні, а куди ж тоді пішли ці гроші?
Тобто, пане Олексію, правильно я розумію, це важливо нашим глядачам розуміти.
І ще один є дуже, так, от дуже негативний
Тобто є певні кошти, які були виділені для того, аби підготуватися до опалювального сезону, відремонтувати знищену інфраструктуру.
в нашому тарифі.
Так, і відповідно, і відповідно виходить так, що хтось на якомусь певному етапі цей процес е, зафорсував.
Ми з вами платимо, ми платимо з вами. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. сімнадцять мільярдів гривень заборгував державний енергоатом. сімнадцять мільярдів гривень заборгував усім учасникам цього ланцюгу. В першу чергу мене турбує мережеві компанії. Укренерго – це високовольтні мережі, і е, е, Обленерго – це оператори систем розподілу. Розумієте? Вони скаржаться, що в них там немає грошей, а вони ж постраждали по всій Україні. І Львів постраждав, і Одеса обленерго, і Київ обленерго, і Харків, і Житомир. Легше перелічити, які не постраждали. Розумієте? Тому казати, що все там чудово в енергетиці, в енергетичній сфері, ні в якому разі я не збираюся зараз. І комітет це чітко визначив. Ми дали місяць енергоатому на тому, щоб він почав покривати всі ці борги. Це було вголос. Котін, президент енергоатома, підтвердив це, і ми будемо за цим дуже пильно спостерігати. Хоча час вже втрачено. Час втрачено. В нас вер... серпень закінчується, розумієте? Тому я не хочу лякати, я не хочу лякати, але е, далі байки всілякі слухати, як все чудово, ну теж я не збираюсь. Вугілля, знов таки хочу сказати, в приватному секторі проблем не бачу там, в приватному, але в державних вугільних шахтах, в тому числі і ваших, львівських, Червоноград і інших, там величезні проблеми. Там величезні борги, з ними не розраховуються, заборгованості перед шахтарями, видобуток вугілля падає, а це від
Пан Олексій,
проблема. І ще є одна дуже потужна проблема, швидко я закінчу, але зрозумійте зараз. У нас є п'ять отакі, як це правильно сказати, ну таких поганеньких обленерго, які належать, ну, росіянам через кіпрські офшори, розумієте? Це Житомир, Херсон, Рівне, Чернігів і Кропивницький. Так ось в них там же українці такі ж самі на цих територіях, а от грошей на ремонти в цих компаніях в п'яти областях взагалі немає, бо їм ен ка ер ка пе не дав тарифу, розумієте? Вибачте, що я так жорстко, але краще зараз, ніж пізніше. Он Володя Омельченко може або підтвердити, або спростувати, або не погодитися. Але я розумію, про що я кажу.
Так, пане Володимире, відреагуйте, будь ласка.
Дякую.
Ну, дійсно, ми спостерігаємо таку парадоксальну ситуацію, що ціни для населення збільшилися там більше ніж на п'ятдесят відсотків, але з того часу, як вони збільшилися, як це не парадоксально, значить, начебто мала б зменшуватись заборгованість на, НАЕК «Енергоатом», оскільки компанія «Енергоатом» – це головна з виконання Пе Ес О, тобто компанія, яка покриває різницю в цінах між ринковою та ціною для населення. Але ми бачимо таке диво, що навпаки, навпаки ці, е, е, заборгованість на ринку і компанія «Енергоатому» після цього підвищення, підвищення почала зростати. І я знаю, що при попередньому о, керівнику «Енергоатома» пан, пану Недашковському, там був тариф в середньому вдвічі менший, ніж зараз для «Енергоатому», якщо брати. Але в них вистачало коштів і на інвестиції, і на закупівлі палива, на підготовку до осінньо-зимового періоду, на все вистачало. А, а сьогодні «Енергоатом має вдвічі більший тариф, але ні на що коштів не вистачає. Вони це говорять, що прикривається це Запорізькою атомною станцією, але знов-таки Запорізька атомна станція теж ж мала свої витрати. Тому я вважаю, що коштів в «Енергоатом» абсолютно достатньо для того, щоб виконувати всі необхідні ремонтні роботи, закуповувати паливо, покривати Пе Ес О, але чомусь вони створюють величезні борги. Тому я думаю, що вже прийшла, прийшло, так сказати, прийшов час розібратися, в тому числі відповідним спеціальним структурам в цій компанії і як ці гроші використовуються. Тому що дуже багато ознак і багато експертів наголошують, і розслідувань багато робилося, в тому числі паном Куртєвим, паном, пані, значить, Кошарною Ольгою, ну це відомий експерт в ядерній енергетиці, і іншими дослідниками цієї галузі, які говорять, що в «Енергоатомі» не все так добре з фінансовою дисципліною. І це в, в ситуації підготовки до зими, в ситуації з війною, тут потрібно, щоб на державному рівні якось створили комісію, розібралися, куди ж ці гроші йдуть, яке, на які закупки, так сказати.
Та і, до речі, про гроші. Міністр, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сьогодні зробив заяву стосовно того, чи будуть змінюватися ціни на опалення. От його цитата: «Забезпечимо незмінність тарифів на тепло для населення в новому опалювальному сезоні. Уряд продовжив дію Пе Ес О на ринку природнього газу до середини квітня двадцять четвертого року. Нафтогаз буде й надалі реалізувати газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною сім гривень сорок копійок за кубічний метр». Коротко попрошу двох наших спікерів відреагувати, за рахунок чого ми можемо стримувати цей тариф і за рахунок чого ми можемо не підвищувати, бо розуміємо, що ну, ринкова ціна вища.
Я вибачаюсь, не треба про ринкову ціну. У нас е, в газі населення і теплокомуненерго виведені за ринок, і саме механізм Пе Ес О їм регулює цю ціну на рівні, ну, платоспроможності населення. Тому, вибачте, я от коли прем'єр-міністр починає свою звитягу, там, да, там, про те, що він щось там стримує тарифи, да, вибачте, нічого він не стримує. Закон України, прийнятий рік тому депутатами Верховної Ради України в серпні місяці, наклав мораторій на ціну на газ для населення і на тарифи на тепло, і на гарячу воду з газу, розумієте? Тому прем'єр просто виконує норму закону. Ці газ, розумієте, просто виконують норму закону, який прийнятий рік тому, і президент підписав. Це раз. Тепер два. Немає ніяких підстав зараз підвищувати ціну на газ для тепла. Абсолютно немає ніяких підстав, розумієте? Хай розбирається НАК «Нафтогаз» в своїх внутрішніх проблемах, е, ефективності управління і так далі, але собівартість українського газу, а для теплокомуненерго і населення саме український газ йде, вона нижче значно, ніж сім сорок два. Розумієте? Тому це не звитяга, це не подвиг, не треба. Це просто спокійна робота, хай працюють. І тому в цій ситуації я прихильник того, щоб менше там гасел оцих переможних, розумієте, а більше ми розбиралися, чому такі величезні борги навколо Нафтогаза і чому на енергоринки отакі величезні борги. Оце є провал урядовий за останні багато років, розумієте? сто мільярдів Нафтогазу боргів і на енергоринку вже п'ятдесят мільярдів. От за це треба відповідати уряду, а не розповідати про тарифи, які він тримає, тримає згідно з законом України. Дякую.
Пане Володимире, репліка ваша, і будемо вже йти до завершення.
Ну, ви знаєте, що дійсно ми живемо в стані війни. Тут питання, ну, підвищення, там не підвищення тарифів, воно дуже актуальне з одного боку. Але з іншого боку, ви знаєте, що в принципі я прихильник того, щоб все було більш прозоро, що ну, ніде в Європі ви не знайдете субсидії за рахунок дешевих, дешевого газу. Тобто ціни мають бути ринковими, бути для всіх, абсолютно для всіх. А ті, хто, ті, хто не має можливість оплачувати, мають отримувати відповідну гуманітарну субсидію. Таким чином ми просто очищимо, очистимо ринок від непотрібних боргів з одного боку. З іншого боку, ми не будемо за рахунок державного бюджету, за рахунок державних коштів фінансувати найбагатших людей, які мають там сауни, там споживають скільки хочуть, і, і за рахунок дешевих цін ми їх субсидуємо. Тому я думаю, що в принципі, в принципі потрібно, ну, може, можливо, не зараз, можливо, вже після закінчення війни переходити обов'язково до європейської системи субсидування, а не з такого совка, який зараз існує і не дозволяє залучати інвестиції в газовидобуток.